Добрий день, шановні члени журі. Я Ілля Сидорчук, учень 10 класу ліцею №30 міста Житомира та вихованець Житомирського міського центру науково-технічної творчості учнівської молоді. Актуальність моєї роботи така, що кожен рік велика маса людей по всій Україні займається сушінням фруктів та овочів. Також вже давно виробляють сушарки для сушіння різного м'яса. Орієнтовні параметри використання електроенергії, які споживають сушарки, такі. Від 350 Вт споживає сушіння трави та зелені, від 450 до 700 Вт сушіння риби, м'яса, фруктів, грибів та овочів, від 1000 Вт сушіння великих обсягів продуктів, це, наприклад, заготовка овочів на продаж або ж заготовка чогось для великої сім'ї. Витрати електроенергії колосальні, енергосистеми виснажені. Тому мета моєго проекту – створити сонячний дегідратор, який повністю працює від сонця, а також є дешевим, доступним, практичним та екологічним. Це дозволить сушити фрукти, овочі та м'ясо з нульовою затратою електроенергії, тим самим зменшити навантаження на енергосистеми України та зберегти електроенергію. Теоретична частина моєї роботи. Однією з найбільших проблем у сучасному світі є колосальна витрата електроенергії. Ця проблема дуже складна і має багато причин. Щоб внести свій вклад у вирішення даної проблеми, я вирішив створити сонячний дегідратор, виготовлений з дешевих підручних матеріалів. Він забезпечує дегідрування об'єктів без витрати електроенергії, використовуючи сонячну енергію. Він нагріває повітря, яке в свою чергу витягує воду з продуктів харчування, розміщених в установці. Моїм першим кроком було дослідження існуючих конструкцій. Після того, як я зрозумів дизайн конструкцій, визначив, де можу його вдосконалити. Після дослідження аналогів зупинився на 5 критеріях, яким має відповідати моя установка. Вона повинна бути дешевою, простою у виготовленні, ефективною, створеною з підручних матеріалів. Також за допомогою інтернет-джерел мною було досліджено погоду за 3 місяці літа та перший місяць осені в 2023 році. Я обрав саме ці 4 місяці, так як саме в цей час люди активно використовують сушарки. Результати теоретичного дослідження погоди ми бачимо на екрані. В червні максимальна температура досягала до 32 градусів, а найнижча до 16. В липні найбільша 34, найменша 22. В серпні найбільша 40, а найнижча 22. У вересні найбільша 30, найнижча 24.
Бачимо, що в період масового використовування електричних сушарок температура повітря висока, тому використання сонячного дегідратора буде дуже ефективним. А також ми збережемо цінну в наш час електроенергію. Графіки погоди наведено нижче, ви можете їх переглянути. Маючи ці параметри на увазі, було розпочато процес вибору матеріалів та створення установки. Пункт номер 1. Конструкція прототипу, етапи створення. Мій дегідратор складається з двох частин: панелі для уловлювання сонячної енергії та контейнера для фруктів, овочів, м'яса тощо. Панель я виготовив з дерева, сталі, алюмінієвої фольги та скла. Панель складається з дерев'яної дошки розміром на 55, 17 та 9 см. Розмістив подвійне скло також. Знизу було прибито шматок фанери, а вже ось на ній було зверху розміщено подвійне скло. Подвійне скло складається з двох скляних панелей, склеєних між собою і поміщених в дерев'яну рамку. Така конструкція дозволяє мінімізувати тепловитрати. Всередину панелі додав металевий лист, щоб поглинати сонячне проміння і щоб він потім, цей металевий лист, віддавав тепло у похмуру погоду. Потім пофарбував у внутрішню частину коробки у чорний колір, щоб це дозволило їй поглинати якомога більше сонячних променів, тому що це означає, що вона буде регулювати температуру в ящику при тимчасовій втраті сонячного світла. В ящик, в якому зберігається наша їжа, що підлягає зневодненню, це фанерний ящик з дерев'яної фанери. Ось його я вистелив фольгою і стінки зробив також вистелені фольгою. Також мною було зроблено систему контролю температури в дегідраторі, і дві частини дегідратора з'єднані між собою ПВХ-трубкою. Я її теж повністю ізолював алюмінієвою фольгою. Ось на фото ви можете переглянути конструкцію мого винаходу. Пункт номер 2. Функціональні процеси установки. Сонячні промені потрапляють у коробку панелі через прозоре скло, де вони поглинаються чорним металевим листом. Повітря надходить через дно і нагрівається за рахунок випромінювання та конвекції. Потім нагріте Повітря надходить через ізольовану трубку в ізольовану коробку з продуктами. Повітря висушує їжу, а волога, що виділяється, відводиться через витяжну трубку у верхній частині ізольованого ящика. Ізоляція запобігає витрати тепла через стінки ящика, тим самим підвищуючи його ефективність. Пункт номер 3 – це дослідження. Також було проведено ряд тестів даної установки. Для підтвердження її ефективності для тестування дегідратора я використав термометр, годинник, ваги, а також прогноз погоди. Дані збирав протягом 2 днів похмурого та сонячного. Тестування розпочинав рано вранці і закінчував пізно ввечері. Регуляторно вимірював температуру всередині і зовні дегідратора, фіксував вологість і хмарність. Ці дані збирав щогодини протягом усього періоду тестування. Також було зроблено багато фотографій, щоб порівняти продукти, які були зневоднені. Результати ви можете переглянути у створеному мною графіку. Далі ось ви бачите на фото висушені фрукти та овочі. Результати показали, що мій сонячний дегідратор успішно висушив продукти без електрики, навіть у похмурну погоду. У сонячні години він підтримував температуру від 42 до 55 градусів, і фрукти зневоднювалися протягом 4-6 годин, залежно від вмісту води в них. Установка успішно досягала температури 55 градусів за Цельсієм, що є ідеальною температурою для зневоднення. Висновки. Під час тестування я зіткнувся з двома проблемами. Перша проблема полягала у тому, що установка продовжувала втрачати тепло через погану ізоляцію коробки. Я вирішив цю проблему за допомогою алюмінієвої фольги, щоб забезпечити додаткову ізоляцію. Другою проблемою був рух хмар, який я не міг передбачити. Було вирішено цю проблему за допомогою металевого листа, який поглинав тепло і віддавав його, коли хмари закривали сонце. Це дозволило моєму дегідратору підтримувати більш постійну температуру. Хоча цей проект не обійшовся без труднощів, я можу з впевненістю сказати, що він був успішним. Я вірю, що завдяки цьому проекту буде знайдено маленький шматочок вирішення величезної проблеми світу. Також результати показують, що сонячний дегідратор ефективно висушив продукти, не потребуючи електроенергії навіть у похмурні дні.
І я планую вдосконалювати свою конструкцію, подвоївши скляну панель, щоб створити між ними повітряний прошарок, який забезпечить додаткову ізоляцію. Також хочу додати в свій дегідратор систему контролю температури, оскільки різні продукти зневоднюються при різних температурах. Дякую за увагу! Слава Україні!